75-му році життя помер грузинський актор і співак Вахтанг Кікабідзе, але тут треба зауважити, що він підтримував, акцентувати на цьому боротьбу України за незалежність в війні з Росією, треба віддати належне. Про смерть його повідомив його син, передають ЗМІ Грузії. Ну і відомо, що Кікабідзе останнім часом хворів. А от більше про його позицію і політичну, громадянську, і про підтримку нашої держави. Давайте подивимось.
Это геноцид, это здесь двух мнений нет. Просто россияне об этом, те, которые знают, они не хотят знать. А те, которые не знают, они верят, что он освобождает Украину от нацизма. Это чистой воды геноцид. И это все очень плохо кончится для России. Очень плохо.
Так, грузинський кіноактор та співак Вахтанг Кікабідзе коментував жорстоку війну в Україні, яку розпочала Росія.
Люди, которые не любят родину, вот он родину не любит. Уверен, что, войдя в Харьков, все выйдут с флагами, будут его встречать в Мариуполе и в Харькове.
Від самого початку повномасштабного вторгнення ще тоді 83-річний артист підтримував Україну.
Я хочу сейчас, раз у меня возможность сказать.
У него что, болезнь стать правителем, королем, я не знаю, там, восстановить Советский Союз. Но это уже не будет никогда. Он погубил свою страну, потому что Украину выстроит.
Свою політичну позицію Вахтанг Кікабідзе твердо висловив ще у 2008 році, коли Росія окупувала 20% території Грузії. З того моменту співак не їздив до РФ та засуджував усі терористичні дії росіян. Вахтанг Кікабідзе – співак, кіноактор, кінорежисер, заслужений артист України та лауреат багатьох міжнародних пісенних конкурсів і кінофестивалів. Багато українців можуть пам'ятати Кікабідзе за роллю в легендарному фільмі «Міміно».
Алло, Ларису Ивановну хочу.
Та багато з нас знають його пісні, які через покоління продовжують грати в українських домівках.
Чито гврито, чито маргалито, да. Чито, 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 чито маргалито, да.
У липні 2022 року Кікабідзе виповнилося 84 роки. На честь цього він організував у Батумі концерт, а частину грошей, зароблених від продажу квитків, направив на допомогу ЗСУ. До того ж сам концерт він присвятив Україні та боротьбі з великим агресором.
Вахтанг Кікабідзе офіційно має звання народного артиста України, а також низку українських державних нагород. Під час військового параду до Дня Незалежності України 2021 року Володимир Зеленський нагородив його орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня.
Я хочу сказать, высказать свое уважение к Зеленскому и к всему правительству Украины, что они, никто из них никуда не уехал, что они находятся на месте. И в тяжелейшем положении они стараются все сделать для блага Украины, они так и сделают. Я не сомневаюсь, и все будет хорошо у них.
Вахтанг Кікабідзе підтримував Україну у її протистоянні Росії після 2014 року, пам'ятаючи, як Росія приходила вбивати людей у Грузії в 2008-му. У 2019 році виступав в містах на сході України. Він активно підтримував Україну після великого вторгнення Росії 24 лютого. Його серце зупинилося 15 січня 2023 року. У нашій пам'яті він залишиться не лише легендарним актором та співаком, а й справжнім другом України.
Здравствуйте, дорогие, любимые наши друзья, шановні украинцы. Мы вас очень-очень-очень любим и переживаем за все мерзопакостное, что там происходит сейчас с вами, но Бог на вашей стороне, потому что вы защищаете свою родину. Это геройство, это не так просто. Я оптимист и уверен, что все будет хорошо. Еще хочу два слова сказать о вашем президенте. У вас замечательный президент, молодой, талантливый, умный. Мужик мужиком. Берегите его. Хай живе вільна Україна, слава Україні. Я лично тоже украинец.